Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас цікавий такий апарат сто вісімдесятий Штиль одинадцятого року. Е, я вже його здіагностував. До клієнта не можу ніяк зв'язатися. Е, але зрозумів, що тут ремонту не буде. Чому, зараз все розкажу. Зроблю вставку огляду циліндра. Я його, в принципі, розбирав, але так як я вже встиг скласти, потім зрозумів, що треба зробити відео, то зроблю вставочку огляду циліндра е, біля випускних вікон. Алюміній, це нове. Там е, сам поршень ще навіть не покрився нальотом. Це після ремонту. Е, є алюміній. Ну, я думаю, від поганого масла швидше за все. Алюміній біля випускного і біля впускного. Витерлося. Е, сальнички, не знаю якої фірми, Т Ц. Вони також, внутрішня частина е, вже повністю виробилася. Ну, це знову ж говорить, що масло неякісне. Далі е, потрібно чешку замінити. Е, китайський карбуратор. Також він, походу, новенький, але ми не знаємо, як його крутили і скільки. Не знаємо, чи буде він робити, чи ні. Далі дивимося, це одинадцятого року Штиль, в нього це старий, як то кажуть, Штиль, кришка така. Тепер дивимося стартер. Стартер нового Штиля. Воно не сходиться там, не прилягає добре. Е- пускає повітря біля фільтра. А, ще підшипники там стоять з сільхозмагазина шість тисяч два. Хоч написано на них шість тисяч два. Вони вже підшипник е, е, щеплення, він вже не, він вже не, не працює. Навіть, навіть так от, чути люфт. Ну, його не буде видно. Вже є люфт. Нове, нове, нове. Ну як? Після ремонту, ну яке там воно нове, це китайське. А, патрубок. Тому що майстри забувають міняти патрубки. Він оригінальний, але він не працює. Там е, в попередніх відео можете подивитися. Від теплової деформації він е, прослаб. Плюс у нього є дирка отут в цьому місці. Не видно, не покажу вже, бо вже, вже склав. Як стоїть е, паливна трубка, вона не оригінальна. Я не знаю, чому її поміняли. Ну, в мене нема взагалі слів. Чому? Це, ну, не ламається. Я не бачив, щоб це ламалося. А це вже зламалося. Вон там бачимо, є перегин. Воно не довтикнуто. Е, ну, Цей ремонт не вартує тих грошей. Можна купити беушного штиля. За ті гроші, що цей ремонт буде, можна купити беушного штиля в дуже хорошому стані. Ну, я не зміг. А, ще катушка. Ну, тут хоч хватить дротика. Не відрізали все, що могли. Ще його трошки хватає. Ще катушка, можливо, жива, якщо не, не, не поламала її там чим. Маслопривод оригінальний, але вже бачимо продавлений, перегрітий. Винти кріплення е, картера звичайні М п'ять. Це просто випаде одного разу. В кінцевому результаті хочеться плакати. Бачите. Такий убитий інструмент. Давно такого не бачив. Прикро.